Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні ми з Боною йшли по вулиці і побачили дуже засмучених пташок. І вони сказали, що їм нічого їсти, та ніхто не зробив для них годівничок. І тут ми згадали, що можемо їм допомогти. Малята, а ви нам допоможете зробити годівничку для пташок? Добре. Тож давайте подивимось та скажемо, що нам для цього знадобиться. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що тут зображено. Так, тут є аркуш паперу, пензлик, коричнева, синя фарба, клей та насіння. А насіння, малята, ви можете замінити будь-чим. Але зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо у водичку, а потім у коричневу фарбу і малюємо ось таку вертикальну лінію. Це буде мотузочка, на якій буде висіти наша годівничка. Потім вмочимо у синю фарбу і малюємо ось такий трикутничок. І замальовуємо його. Це буде дах нашої годівнички. Потім знов у водичку і знов у коричневу фарбу. І малюємо ось такі знову вертикальні лінії. Це буде сторони нашої годівнички. А потім ось таку лінію.
Ось так. А зараз, малята, змочимо ми пензлик у клеї і промальовуємо клеєм ось тут, трохи зверху нашої нижньої лінії. І ми туди насиплемо ось такої крупи. Можете брати різну. Ось так. Це буде корм для наших пташок. Ось так. А зараз, малята, щоб нам зробити справді зиму, знову занурюємо пензлик у синю фарбу та зверху наших гілочок малюємо ось такий сніжок. Ось так. Якщо у вас щось не виходить, попросіть батьків, щоб вам допомогли. І можна отак зробити ось такий, ось такими рухами сніжок, який ніби падає. Ось так, малята. Ось таку годівничку ми з вами зробили. Присилайте нам з Боною ваші годівнички, щоб ми зробили фотоколаж.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!